Друзі, вітаю! Сили оборони залишили місто Соледар. Про це повідомлено офіційно. Головна причина – це збереження життів наших воїнів. Чесно потрібно сказати, що місто Соледар як такого більше не існує, так само як Мар'їнки. Там лишилися суцільні руїни зі стратегічного значення, з військової точки зору. От справедливості заради скажемо, що стратегічне значення Соледару було не дати ворогу крізь нього пройти, крізь Благодатне вийти до траси на Слов'янськ. І з півночі, умовно кажучи, відрізати Бахмут від однієї з трас життя. Саме тому Соледар тримався, поки не будуть, умовно кажучи, ухвалені певні заходи командуванням, які дозволять продовжувати оборону Бахмута і, зокрема, трас на Слов'янськ, трас, траси на Костянтинівку. Це ключові стратегічні траси, які дозволяють тримати Бахмут. Це фактично траси життя. Багато хто питає, чи буде таке ж саме з Бахмутом. Друзі, я не можу багато розповідати, деталізувати і так далі. Але повірте, посилення оборони Бахмута воно є. Соледар зі стратегічної точки зору і близько не є в порівнянні з Бахмутом.